Вітаю на правовому погляді. Мене звати Андрій Кукурудза, я адвокат Тернопільської обласної колегії адвокатів. Мене як жителя Тернополя до певної міри обурює діяльність нашого органу місцевого самоврядування в сфері містобудівної діяльності, земельної діяльності, архітектурної діяльності. І от черговий приклад, який викликає у мене також нерозуміння, в яких інтересах фактично діє наш орган місцевого самоврядування, в приватних, чи все-таки він, як згідно закону, зобов'язаний діяти і діє в інтересах громади і її членів. І от черговий приклад з моєї адвокатської практики. Уявіть собі ситуацію, коли ви живете в багатоквартирному житловому будинку, в своїй власній квартирі, ви кожен день виходите, користуєтесь відповідною прибудинковою, прибудинковою територією. І от прекрасний один день ви дізнаєтеся, що значна частина вашої прибудинкової території, на якій ви гуляєте з дітьми, яку ви використовуєте для власних потреб, якимось чином її частина, досить значна частина, вже не належить до прибудинкової території вашого будинку, а відноситься вже або передана в користування іншій особі. Така ситуація трапилась з жильцями будинку двадцять дев'ять по бульвару Шевченка. В місті Тернополі, фактично це в самому центрі. Так, щоб ви орієнтувалися, це якщо стати лицем до кінотеатра Перемоги, то зразу з правої сторони оцей будинок і є номер двадцять дев'ять на бульварі Тараса Григоровича Шевченка. В дворі цього будинку є група нежитлових будівель, там де колишній ЖЕК, склад, столярний цех, тобто група нежитлових будівель. Так от, як почали з'ясовувати люди вказаного будинку, жильці, зокрема і моя довіритель, інтереси якого я представляю в суді, з'ясувалося, що Креатор Буд, одна з будівельних фірм міста Тернополя, викупила нежитлові будівлі у дворі цього будинку і відповідним рішенням Тернопільська міська рада надала земельну ділянку для обслуговування даних будівель. І якимось чином в цю земельну ділянку, яка надана Креатор Буду, війшла частина земельної ділянки вказаного житлового будинку. Щоб ви зорієнтувалися, яка саме частина, то скажу вам наступне, що якщо взяти під'їзд, от якраз перший під'їзд до кінотеатра Перемоги, то територія прибудинкова сягала приблизно двадцяти трьох метрів від самого під'їзду, від будинку. Після того, як вона була зменшена, вона сягає відстані від під'їзду десь три-чотири метри, десь приблизно в тому районі. Тобто суттєв, на суттєву величину вона зменшена.
І передана фактично ввійшла до складу земельної ділянки, яка надана креатору Буду для обслуговування викуплених ним нежитлових будівель. На даний час справа розглядається Тернопільським міськрайонним судом, і яким чином вона буде розглянута, яке буде рішення, звичайно, я цього не можу сказати, не можу цього знати, це буде вирішити суд після того, як він зважить всі за і проти. Я можу висказати свого, тільки свою точку зору і своє бачення, своє розуміння цієї ситуації. Як вона, а вона зводиться до наступного. Якщо ми розглянемо дане рішення Тернопільської міської ради з точки зору, в яких інтересах воно було прийнято. Чи прийнято дане рішення про надання земельної ділянки в інтересах креатора Буда, Буда, тобто суб'єкту приватного права? Ну, звичайно, це відповідає його інтересам. Чи відповідає це інтересам членів, окремих членів громади міста Тернопіль, зокрема жильців будинку двадцять дев'ять? Ну, напевно, що не відповідає, тому що даним рішенням фактично зменшена їхня прибудинкова територія. Тобто це не відповідає однозначно інтересам, зокрема, і мого довірителя, який звернувся в суд з приводу цього. Тобто фактично прийнято рішення в інтересах суб'єкта приватного права і не враховані інтереси жильців вказаного будинку. Що говорить закон? Діюче законодавство, зокрема, якщо ми його проаналізуємо, це і закон України про місцеве самоврядування в Україні, це законодавство, яке регулює містобудівну, архітектурну діяльність, земельне законодавство, то фактично можна зробити висновок, що орган місцевого самоврядування діє в інтересах громади і лише з врахуванням інтересів громадськості, інтересів держави і останнім йде врахуванням інтересів суб'єктів приватного права. Тобто фактично дане рішення, як на мене, прийнято виключно в інтересах суб'єкта приватного права і абсолютно без врахування інтересів членів громади міста Тернополя, зокрема жильців будинку номер двадцять дев'ять по бульвару Шевченка і, зокрема, мого довірителя. Якщо ми розглянемо це з точки зору діючого законодавства, то складається така ситуація. Дійсно, міська рада зобов'язана була надати земельну ділянку для обслуговування викуплених будівель креатор Буду. Це обов'язок передбачений земельним законодавством і так далі. Тобто вона цей обов'язок свій виконала і реалізувала відповідні повноваження. Разом з тим, чому міська рада, врахувавши один закон, не врахувала вимоги іншого законодавства, діючого, ну, для мене це наразі відповіді на це немає. Що я маю на увазі? А інше діюче законодавство, під іншим діючим законодавством я розумію вимоги державних будівельних норм, санітарні вимоги, пожежні вимоги е- і так далі, які чітко визначають, що кожен будинок має мати необхідну мінімальну, зауважу, мінімальну розрахункову площу для того, щоб її жильці, жильці цього будинку могли повноцінно використовувати дану прибудинкову територію, оскільки вони там живуть і мають на це право.
А тому виходить така ситуація, що з одної сторони міська рада виконала певні вимоги закону, з другої сторони не виконала вимоги закону, які також діють. Як, на мій погляд, правильно мала би поступити міська рада, як на мене, мені здається, вона повинна була би зробити відповідний розрахунок необхідної мінімальної площі для жильців будинку номер двадцять дев'ять по бульвару Тараса Григоровича Шевченка, і такий самий відповідний розрахунок зробити потреб площі для креатора Буда, для того, щоб він, згідно закону, міг обслуговувати вказані викуплені ним будівлі. І дане рішення мало бути зваженим, воно мало би прийняте було в інтересах громади, окремих її членів, тобто в інтересах жильців вказаного будинку, і з врахуванням інтересів креатор Буда. І саме таке рішення було би правильно, воно би тоді відповідало діючому законодавству. Наразі прийнято рішення, яке повністю прийнято в інтересах суб'єкта приватного права і абсолютно не враховані інтереси жильців даного будинку. Дане, так чи це не так, вирішить суд. На мій погляд, ситуація складається саме таким чином. Яка позиція в суді міської ради з цього приводу? Це ви побачите буквально за хвилинку. І вона зводиться до одного лише, що права мого довірителя в даному суді, а відповідно це зрозуміло і права всіх жильців, жодним чином не порушені. Не порушені, тому що не порушені, тому що вони не мають жодних прав на земельну ділянку, на землю, яка оточує їхній е, житловий будинок. Формально, формально так. Але якщо йти за тою логікою, за логікою міської ради, ну, тоді нічого їй і не заважало взагалі залишити один тільки метр навкруги цього будинку. Ну, хай собі люди там проходять попід е, стіни. Ну і формально вони ж не мають відношення до земельної ділянки, жодної, тому і це навіть не порушить їх права. А тому е, фактично ми вважаємо, що при прийнятті рішень орган місцевого самоврядування зобов'язаний діяти виключно в інтересах громади і з врахуванням інших інтересів. А тому орган місцевого самоврядування, який наділений відповідними повноваженнями прийняття рішень в галузі земельного права, земельного законодавства, зобов'язаний фактично враховувати і інше законодавство, яке регулює відповідні права, забезпечує відповідні права і інтереси жильців. А тому будемо чекати, будемо дивитися, яке буде прийнято рішення суду. У мене все. Всього найкращого.
Дана позовна заява є необґрунтованою. І в даному випадку ми розглядаємо е, в, по цивільно-процесуальному кодексі. Кожна сторона пове- повинна довести ті обставини, на які вона посилається. Жодним чином позивач не нав- не навів е, будь-якого обґрунтування, якимось чином порушені саме його права рішення про надання земельної ділянки для обслуговування існуючих будівель.